У нас корені парних степенів, тому ми запишемо, що х-1 більше рівне 0. А далі у нас є корінь квадратний і корінь четвертого степеня. Тому, якщо ми корінь четвертого степеня з х-1 позначимо через t, причому t невід'ємне число, тому що корінь парного степеня, то далі ми будемо мати квадратне рівняння t в квадраті мінус t переношу мінус 2 дорівнює 0. Добуток коренів цього рівняння мінус 2, сума 1. Нам підходять числа 2 і мінус 1. Або це квадратне рівняння можна робити через дискримінант. Так як t у нас більше рівне 0, то мінус 1 не задовільняє, значить залишається тільки 2. Вертаємося до заміни. Корінь четвертого степеня з х мінус 1 дорівнює 2. І далі ліву і праву частини підносимо до четвертого степеня. Тому х мінус 1 буде дорівнювати 2 в четвертому, це 16, а отже х дорівнює 17. Ми бачимо, що в цьому рівнянні зліва це сума обернених виразів. Тому якщо ми корінь кубічний з 3х плюс 1, що ділиться на х мінус 1, позначимо через t, і обмежень на t нема ніяких, тому що це корінь непарного степеня, то далі будемо мати рівняння t плюс одиниця на t дорівнює 2. Це рівняння буде мати тільки один корінь, t дорівнює одиниці. Але як ми можемо його зробити, домноживши, наприклад, на t ліву і праву частини. Ну і t не дорівнює нулю, бо в знаменнику. Отже, t в квадраті плюс 1 дорівнює 2t. Або t в квадраті мінус 2t плюс 1 дорівнює 0. T мінус 1 до квадрату дорівнює 0, звідки t дорівнює одиниці. Отже, далі будемо мати, що корінь кубічний з 3х плюс 1 на х мінус 1 дорівнює одиниці. Підносимо до кубу і будемо мати, що 3х плюс 1 на х мінус 1 також дорівнює одиниці. Одиниця в кубі – це одиниця. Якщо дріб дорівнює одиниці, це значить, що чисельник і знаменник цього дробу однакові. Тобто 3х плюс 1 дорівнює х мінус 1, 2х дорівнює мінус 2, а х буде дорівнювати мінус одиниці. Так як у нас обмежень нема ніяких, то це корінь нашого рівняння.
Рівняння, яке пропонувалося на пробній сесії ЗНО, було непростим для розв'язання і потребувало такого спеціального підходу, тому що якщо робити звичайним способом, підносити до квадрату, то ми далі мали би в кінці аж рівняння четвертого степеня з досить складними коефіцієнтами обчислення. Можна попробувати зробити відповідні перетворення і пересвідчити, що це дійсно так. Що ж тоді ми маємо робити? Тоді давайте більш уважно подивимося на функції, які представлені виразами зліва і справа. Ну, до речі, давайте спочатку запишемо тоді область допустимих значень нашого рівняння. Ми маємо записати, що х у квадраті мінус 5 більше рівне 0, х у квадраті плюс 7 більше рівне 0 і 15 мінус х в квадраті також більше рівне 0, тому що це сума коренів квадратних, а квадратні корені не бувають від'ємними числами. І якщо ми будемо робити дану систему, ну, друга нерівність виконується завжди, значить нам залишається розв'язати першу і третю нерівності. Будемо робити методом інтервалів кожну з них. Для цього, якщо ми розв'яжемо, наприклад, перше рівняння х в квадраті дорівнює 5, то ми знайдемо корені, це плюс-мінус корінь з 5. А тут, коли ми будемо розв'язувати рівняння 15 мінус х в квадраті також дорівнює 0, то корені в нас х в квадраті буде дорівнювати 15, а х буде дорівнювати плюс-мінус корінь з 15. От, наприклад, ми покажемо, як будемо розв'язувати першу цю нерівність. Ми виставляємо числа, зафарбовані, до речі, мінус корінь з 5 і корінь з 5. І далі, виставляючи знак, можна пересвідчити, що справа буде знак плюс, мінус, плюс. Нам потрібен знак більше рівне нуля, це знак плюс. Оце розв'язки показані першої нашої нерівності. Для другої нерівності ми виставимо корені мінус корінь з 15, це десь ось тут, і корінь з 15. Також методом інтервалів будемо розв'язувати дану нерівність. Але тут уже буде справа знак мінус, плюс, мінус. Більше рівне нуля заштриховуємо там, де стоїть знак плюс. Як ми бачимо, область допустимих значень складається з об'єднанням двох проміжків. От ми їх і запишемо. Таким чином, х належить проміжку від мінус корінь з 15 до мінус корінь з 5, а потім від корінь з 5 до кореня з 15.
Оце область допустимих значень нашого рівняння. А далі розглянемо, наприклад, функцію f від x, що представляє корінь з х квадраті мінус 5 плюс корінь з х квадраті плюс 7. Щоб пересвідчитись, як буде вести ця функція, подивимося і знайдемо її похідну. Похідна f' від x буде дорівнювати. Тут похідна – це похідна складеної функції. Похідна від кореня одиниця на 2 кореня з х квадраті мінус 5. А потім ми шукаємо похідну від внутрішньої функції, тобто це буде 2х. І аналогічно тут одиниця на 2 кореня з х у квадраті плюс 7, і похідну внутрішньої функції знову ж таки 2х. Скоротимо. І далі зведемо до спільного знаменника корінь з х квадраті мінус 5 на корінь з х квадраті плюс 7. Тоді ми будемо мати х на корінь з х квадраті плюс 7 плюс х на... Так, х я навіть винесу, і буде х квадрат, х, а в дужках х квадрат, корінь з х квадраті плюс 7 плюс корінь з х квадраті мінус 5. Ось така у нас похідна. Далі, щоб знайти проміжки зростання і спадання функції, ми цю похідну прирівняємо до нуля, і вона буде дорівнювати нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Тобто ось таке рівняння буде дорівнювати нулю, а це означає, що або х дорівнює нулю, або корінь з х квадраті плюс 7 плюс корінь з х квадраті мінус 5 дорівнює нулю. Ну, якщо говорити про друге рівняння, то це рівняння розв'язку немає, тому що корені – це невід'ємні числа, і така сума дорівнювала би нулю, коли кожне дорівнює нулю, і перше, і друге, а це неможливо. Тому у нас залишається х дорівнює нулю, і коли ми поставимо значення нулю на числовій осі і знайдемо проміжки зростання і спадання функції, то ми будемо бачити, що у нас тут знак плюс, тут мінус. Відповідно, функція до нуля спадала, після нуля вона зростає. Тому, якщо ми подивимося на наші проміжки по області допустимих значень, то ми бачимо, що наша функція на першому проміжку буде спадати, а на другому проміжку буде зростати. Якщо ж ми подивимося на функцію g від x, що дорівнює 15 мінус х у квадраті, це графік параболи, але якщо ми будемо шукати похідну, то похідна буде дорівнювати мінус 2х. І дорівнює нулю вона знову ж таки, коли х дорівнює нулю.
І тоді, якщо розглянути, що робить знак похідної в кожному з проміжків, то тут буде знак мінус, а тут плюс. Тому функція зростає, а тут спадає. Тобто, якщо ми бачимо і аналізуємо кожен з оцих от проміжків, то на першому проміжку функція, яка представляє ліву частину, наприклад, спадає, а в той момент ця функція навпаки зростає. А на іншому проміжку все відбувається навпаки. А що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, зліва у нас функція зростає, а справа спадає, то корінь рівняння буде тільки один. І досить часто цей корінь знаходиться просто підбором. Тобто ми будемо підбирати на цьому проміжку якийсь один корінь, на іншому проміжку інший корінь. Давайте попробуємо знайти ці корені. Знаходимо їх ми так, як у нас, давайте попробуємо з додатніх спочатку аналізувати числа. Корінь з 5 – це приблизно 2,2, корінь з 15 – ну це число менше за 4. Тому попробуємо шукати, звичайно, цілі значення, ну, наприклад, 3 візьмемо. Воно знаходиться на цьому проміжку. І давайте підставимо замість х сюди 3. Ми будемо мати тоді корінь. 3 в квадраті буде 9 мінус 5, плюс корінь 3 в квадраті це буде 9 плюс 7 і дорівнює 15 мінус 9. Це ми перевіряємо, х дорівнює 3. Давайте подивимося, у нас тут 2, а тут 4, це 6, і справа 6, значить нас задовільняє корінь х дорівнює 3. Ну, напевне, якщо подивитися на оцей проміжок, то х буде дорівнювати мінус 3. Знову ж таки, можна пересвідчитись, що х дорівнює мінус 3 також нас задовільняє. Отже, коренями нашого рівняння будуть числа 3 і мінус 3. Якщо ж ми подивимося на умову, а в умові нас попросили у відповідь написати найменший з коренів, то у відповідь ми маємо написати число мінус 3.